Вже з самого ранку ці молоді люди стоять під стінами Державної міграційної служби. Кампанія проти свавілля в паспортних столах націлена на зупинення порушення прав громадян. Активісти стверджують, що міграційна служба перевищує службові повноваження.
Суть проблеми полягає у тому, що сьогодні Державна міграційна служба вимагає при оформленні закордонного паспорта громадяни України сплачують від 500 до 1500 гривень. По закону при оформленні закордонного паспорта потрібно тільки сплатити державне мито у сумі 170 гривень. Всі інші платежі є незаконними.
Один з активістів кампанії Олексій Чорний стверджує, що під час вироблення закордонного паспорту він отримував незаконні квитанції на сплату, які не мають відношення до офіційного вироблення закордонного паспорту.
Якщо вам в будь-якому кабінеті, або в ДМС, або в ДП «Документ», або в будь-якому іншому документі дають квитанцію на сплату, призначення якої є фірма ДП «Документ», значить, з вас незаконно хочуть стягнути гроші.
Обурена молодь обіцяє надавати всім бажаючим консультації щодо вартості закордонного паспорту задля уникнення сплачування громадянами України зайвих грошей. В свою чергу представники Державної міграційної служби коментують цю ситуацію так.
Мы успокаиваем людей. Эти люди неправильно трактуют законодательные акты Украины. У нас есть постановление 231 Кабинета министров, в котором рассматривают государственная пошлина 170 гривен. Это постановление Кабинета 231.
Отож, збираючись за кордон у відпустку, виділіть час на вивчення своїх прав та законодавство України. Анна Гринів, Віталій Безсмертний. Факти.